Привіт, народ, ми з України. У нас сьогодні день великої оранки. Тільки що батько їздив сусідові культивірувати після картоплі. Ну, коротше, земля, каже, капець, пластилін. Дивіться, які колеса в тракторі. Але погода, треба робити. Ще навіть не посіяли. От будемо сьогодні під посівну орати. Дощ так позабивав землю, що плуг не хоче лізти. Дивися, Ромич, спеціально для тебе. Поки коксу дасть, то димок кидає, але чорний дим. Оремо картоплиня. Там бабський батальйон ходить, збирає картоплю, це не, не садимо, а оремо. Ну да. Такий собі вислів. Щось Іванович, певно, напевно, заснув. Певно, другий оре. Зараз ми його протормозимо, скажемо, щоб коксу дав. Даже камери виключати не буду.
Що, Юра?
Якою ти ореш?
А?
Ореш якою? Тр...
Третю!
Третю давай.
Третю!
Значить, сказав Василь Іванович. Ну, бачили таке кіно, да? Міняє професію. Що все чітко, ганяє третю.
І все-таки димок пускає, як бере нагрузку. Ну так має бути. Треба купляти цього коптера. А то, бляха, замахався за Івановичем бігати. Бачите, колейка моя натоптана. До речі, це ця земля, де ми тут випробовували цього культиватора. А мені хтось писав, та по піску, що там ходити? Оце пісок, хто би ти не був, подивися, чоловіче. Запрошую тебе на батли в коментарі. Коротше, не хочу затягувати відео. І слова. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Нарешті йобнули Кримський міст. Якось так, запрошую в коменти.